Цьому приміщенні центру цього будуть щось робити?
Ми ж подивимося, як по програмі, скільки дітей буде, на якій базі ми їх зможемо. Розумієте? Щоб це був основні ядро було.
Тобто, як я зрозумів, тобто створюється нова юридична особа комунальної форми власності своїм штатом,
Ну,
Позашкільний дитячий.
на яку місто повинно фінансувати окремо цей штат, і е, повинна бути своя база якась. От про базу абсолютно ми не зрозуміли всі такі там. Тобто ми зрозуміли, що ми можемо там можемо провести щось, можемо там.
Про базу не можу нічого сказати.
Тобто е, от, говорили про бі- слово бізнес-план, звучало тут про басейн про цей там.
Штат, штат наберемо, але бази немає.
А чому у нас не повинно бути якогось плану розвитку цього? От де план розвитку? Як з точки А в точку Б і тоді в точку С ми будемо рухатись? От хоч якийсь план.
Це бюджетна комісія чи комісія розвитку міста?
Ні, яка б як там не було, це питання всіх депутатів. Ми депутати, ми не тільки члени бюджетної комісії тут, і в тому числі члени бюджетної комісії, коли ми повинні фінансувати це все, пропонувати винести на сесію це питання фінансування. Тому я вважаю, що питання правильне і цікаве, і повинно бути е, розглянуте, але тоді, коли воно буде допрацьоване. Сьогодні воно не допрацьовано. Абсолютно не зрозуміло, як ми повинні рухатись, куди ми йдемо, який план цього всього.
Подивіться, ні, ні. Для того, щоб можна було рухатися, треба, щоб була людина, яка буде це робити. А саме краще це буде робити керівник цього закладу. І зараз мова йде про створення цього закладу. Навіть якщо у нас в штаті буде на шістнадцятий рік одна оця людина, яка буде керівником, навіть не говорячи, чого, хоча чого б нам не, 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 не відкрити сім чи скільки там е, гуртків при цьому центрі, де на базі навіть навчальних закладів буде. Ну це таке. Але буде одна людина, яка саме буде й складати оці плани, робити цю відповідну роботу. От зараз хто складе цей план? Я ні. Я займаюся абсолютно іншими питаннями.
Треба відповідальна людина, так?
Ну, керівник.
Ну, знову таки,
Почнемо. З чого починається? Що є людина, яка буде це робити. Одна людина, керівник.
Статут і призначення директора. З цього починається підприємство.
Леонід Ірина, а потім
Ну, ну
Без бухгалтера.
е,
Ірина, потім Леонід.
бухгалтера, бухгалтер у нас централізовано.
конкурс на керівника. Можливо, є бажаючі, можливо, їх декілька є бажаючих на цю посаду.
Для цього треба затвердити програму, щоб відкрити.
Є полож... порядок призначення на посаду керівників е, цих закладів комунальної власності нашої Броварської міської ради. Воно діє, воно прийняте. Зараз у нас оголошений конкурс на дитячий садок «Казка». Всі бажаючі можуть подати документ на зарі. Аналогічна процедура, ви ж зрозумієте, я ж вже повторююся, це не буде так, ти будеш, чи ти, чи ти, чи я одноосібно.
Може мені піти директором, директором казки? Буду жити в сказки.
Піде людина, яка зацікавлена в цьому, яка, можливо, вже бач, має своє якесь бачення.
Так, Веремчук.
Вона винесе.
Просто в мене зовсім інший досвід життєвий. Перед тим, як щось робити, там сплануєш все це, а тоді робиш.
Ми спланували відкрити цей
А тут виходить, давайте якби.
Бо ви керівник, бо ви сам плануєте, самі е, робите. А тут треба керівника для того, щоб треба затвердити програму, щоб визначити керівника, щоб програма почала працювати і її розвивати. Зараз ми
Можливо, буде цей центр, буде керівник, багато чого ми
Тобто у- у вас як у- Тобто у вас як управління освіти немає розуміння, куди має це рухатись, а ви чекаєте месію, який за вам все спланує.
Та не перекручуйте.
Так ви так і сказали, ви не знаєте, але керівник буде знати.
Шановні депутати, я наголошую ще раз.
У любого підприємства є керівник, який займається його питанням.
Я вибачаюсь. Наголошую ще раз. Спочатку задають питання члени комісії, потім задають не члени комісії.
Керівник створює підприємство, бачить бачення, чого він його створює, на яких принципах він його створює.
Будь ласка, поважайте один одного.
Невідомо, на яких принципах.
Всі чули, ні?
Що?
Дуже нормально.
Будь ласка, ви ознайомилися
Ну, значить, новий керівник планує план.
А, Дивіться, пункт сім вісім.
Починати, якщо ми
Ви не надали.
Тому
Ви, але я маю право
Органам громадського самоврядування центру є конференція учасників навчально-виховного процесу, що скликається не менше одного разу на рік. Делегати конференції з правом вирішального голосу обираються від таких трьох категорій: працівник центру, учнів і батьків. Яким чином воно буде створено? Прочитайте, будь ласка, прочитайте, будь ласка, сім вісім.
Ні, я зрозуміла. Я, я зрозуміла.
Голос.
Да,
Що зараз буде робити? Як, як результат?
Ну, те, що вони стандартні йдуть, це те саме, що е, при закладах освіти створюється громадська рада. Тобто воно взято із типового це положення. Е, Почав працювати е, центр. Перше там вересня, десяте, не має значення. Збираються, делеговані, так як в нас робиться е, у закладах. Від кожного класу делеговані батьки, делеговані учні, ну і там всі присутні, чи скільки працівників. Так само аналогічно тут.
Так, Ірина, всі питання?
На голосування ставте, да.
Да, не всі питання.
Ні, ну статут він стандартний, є зміни.
Давайте, давайте. Ні, ну по статуту ми ж не будете зачитувати весь статут.
Ні, я прочитала пункт сім вісім, щоб на мені надали роз'яснення, тому що пункт сім вісім е, ізлагається в такому разі, в таку- в такому, в такому вигляді, в такому, да. Органам громадського самоврядування центру є конференція учасників навчально-виховного процесу, що скликається не менше одного разу на рік. Делегати конференції з права вирішального голосу обираються від таких трьох категорій: працівників центру, учнів, вихованців, слухачів, батьків, представників громадськості. Тому я питаю, яким чином буде створена ця конференція?
Хто буде обирати, хто буде їх делегувати, щоб вони щось там вирішували.
Ми ще підприємство не зробили, директора.
Ні, я читаю статут.
Так, як я ж кажу, так як у нас створюються і ради, при, ради, ради навчального закладу.
Я читаю статут, мені цікаво, як воно буде.
Учні від класів, ну в даному випадку від гуртка буде обрано два, три, десять, можливо, і всі представники. Якщо їх там буде для початку двадцять, то і всі, можливо, будуть. Так само від батьків, від батьківських комітетів і від педагогів. Ж конференції не тільки тут скликаються.
Так, будь ласка, Чарівник.
Питання наступне, дивіться, якщо ми говоримо про створення цього центру, то ви сказали там сім напрямків, да, всіх там і тому подібне. Зрозуміло, що можна базувати центр там на як основний там кабінет, да, так скажімо, там е, його місце знаходження Гагаріна вісімнадцять, але прохання саме в тому, щоб дійсно передбачити тоді можливість і для того, щоб діти всіх шкіл навчальних закладів змогли приймати участь і у цих гуртках, тому що, як, наприклад, того ж самого басейну, да, є там дев'ята школа, шоста школа, перша, ті, що поруч знаходяться. Всі інші діти вимушені будуть там добиратися і тому подібне.
Це стандартна процедура, як і всі, в нас же ще є позашкільні навчальні заклади, от і Валентина Зінов'ївна говорила, бази на гуртки на базі навчальних закладів, ті, які є. Ви зрозумієте, якби нам сказали, що ось вам приміщення цього центру, то воно б не пропало, <laughs> його б і заповнили. Як директори розглядали.
Ви не могли проаналізувати, проаналізувати з комунальною власністю, ось, з керівниками, які керують там комунальною власністю, надають там в оренду чи щось, проаналізувати, де є приміщення і запропонувати вже депутатам на розгляд, адреса.
Ну, дивіться, є навіть ось біля восьмої школи басейн, де знаходиться, ну, номінально господарча група управління освіти, де знаходиться керівництво дитячо-юнацької спортивної школи. Раз. Передано в комунальну власність до управління басейн «Металург». Два. В якому вони стані? Їх можна використовувати. Вони будуть зроблені. Можливо, там буде цей центр просвіт. Я ж... Чому, чому проблемне питання саме і в будівлі, де воно буде знаходитися? Я на сьогодні не скажу, де це буде знаходитись конкретно. От як варіант я запропонувала, людина, яка все організовує, хоч і в моєму кабінеті місце є, ще одного стола ми помиримося.
А стол столом, але де діти будуть займатися?
Але це буде людина, яка працюватиме.
Стол столом створено для стола.
Я часу на це.
Там у нас як мережа буде, що там
Так, все, є
І все-таки, що назва означає?
Світло.
Світ, світ,
Може, тоді не треба назви взагалі ніякої.
Світ в конце, в конце туннеля.
Рассвет, рассвет.
Якщо це буде
Світанок тоді український.
Світанок. Ну, були варіанти і світанок. Ну, от нашим працівникам це методичний кабінет сподобався. Це все аналогічні синоніми назви. Сподобався просвіт.
Є пропозиція зараз прибрати назву «Посвіт», це ж не принципово. Давайте просто, якщо є пропозиція, ми назву «Посвіт» знімаємо і дійсно тоді ось з першого вересня.
А
Ні, ну центр національно-патріотичного виховання, будинок дитячої та юнацької творчості. От дитячий естетико-натуралістичний центр «Камелія». Там є назва. Тут можемо так само назву в процесі залишити без назви, так?
Так звучить природно.
Ні, так без назви не можна, бо статуту ж не буде. Як
Ну як, це є центр соціальних служб.
Ну, а чим «Посвіт»?
Ні, ну це ж назва називається.
Ні, ні, назва.
Ні, можна і без назви статуту.
Але потім окремо буде рішення про назву, про присвоєння назви.
Назву.
Ну, було б, було б логічно, мабуть, провести якийсь там конкурс між школярами, да, і до моменту реєстрації визначити тоді назву. Це було б логічно.
До моменту реєстрації з першого вересня навчання, а треба ж якийсь час.
Я думаю, що вони в соціальних сетях сидять всі там, бистро накидають.
За, за, за тиждень, да, вони.
Якщо це влаштує, якщо приймемо.
В соціальних сетях сидять школьники, а де альянс.
Назву внесете, потім зміни проблему назву.
Я
Можливо, і адреса тут зміниться. Я не проти того, що це будуть зміни.
Ну так, зміни все рівно прийдеться.
Це однозначно тут будуть зміни.
Так, шановні, ставлю на голосування. Є пропозиція рекомендувати даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Раз, ще раз. Раз, два, три, чотири. Чотири за. Хто проти? Утримався. Раз, два, три, чотири, п'ять. Рішення не прийнято. Так.
Ні, На сесію.
Розгляд сесії.
Винесемо на розгляд сесії.
Комісію рекомендує.
Так, питання наступне. Про створення при управлінні освіти і науки Броварської міської ради структурного підрозділу «Ресурсний центр корекційно-розвиткової роботи та інклюзивного навчання». Стельмах Тамара Михайлівна, будь ласка.
Значить, цей центр виник на виконання програми «Інклюзивна освіта». Його працівниками будуть логопеди, які займаються дітьми з особливими потребами, інші спеціалісти, віднесені до даної групи дефектологи і так далі. Крім того, коли на сесіях приймали рішення про виділення додаткових штатних одиниць, наприклад, в Д Н Ц, то ну, це було зроблено неправильно. Тобто за додаткові штатні одиниці ці люди вноситися не можуть. Тому було вирішено зробити такий центр, де саме будуть працювати всі люди, і він так і називається, це Центр корекційно-розвиткової роботи та інклюзивного навчання, логопеди, дефектологи, Ну, спеціалісти, оцей опорно-руховий апарат, тобто все те, чим ті спеціалісти, якими треба забезпечити дітей в садочках, у школах. Це сюди, це структурна одиниця управління освіти.
Де він буде знаходитись?
Так само, як методичний центр, як бухгалтерія, господарча група, це при управлінні освіти.
А скільки вона передбачає осіб?
Ой, я не знаю, я по штату не скажу. Підготовимо, бо логопедів вже там штат у нас дванадцять, мабуть.
Так, а що ми на бюджетній комісії зараз приймаємо? Що ми на бюджетній?
Саме створення центру.
А це бюджетна має?
Просто всі, всі комісії проходять це питання, всі комісії, мабуть, проходять.
Це, це не а.
В штатний розпис за умови створення воно буде внесено вже коли буде затверджуватися штатний розпис.
Це без фінансування зараз.
Так, ще питання, пропозиції у кого? Немає?
Якщо потрібно, то потрібно.
Тоді є пропозиція винести на розгляд сесії даний проект рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дев'ять одноголосно.
Є пропозиція, оскільки ми більше двох годин працюємо, зробити перерву.
Аліна, зараз п'ятнадцять питань пройдемо і зробимо перерву. Тому що якщо ми через кожні десять питань будемо робити перерву.
У, у працівників апарату ради.
Ну давайте тоді Хто за дану пропозицію зробити перерву?
Обідня перерва. Давайте поважати.
Так, а скільки?
На скільки? На хвилин двадцять не більше. Ви? Да, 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 дякую.
Дякую.
Все, робимо перерву двадцять хвилин не більше. Скільки перерва?
Без назви.
Все, все. дванадцять сорок всі приходимо на засідання.
Товарищи члены комиссии, я вам предлагаю комиссию проводить на восемь або на пол восьмого.
Хорошо.
Коли дуже багато питань, бо я прихожу сюди на пів восьмого, пожалуйста. І я думаю, що ми тогда за день
На шість будемо проводити.
Да як скажете, мы согласны, давайте сейчас завтра организовывать. Я думаю, члены комиссии не откажут.
Я, я врахую вашу пропозицію, будемо на шість годин.
Я вам Давайте трошки раніше, потому что у меня завтра земельна комиссия. Я просто не разорвуся. Да. Ну, мене закінчили. Извините, там
Земельна комісія у нас взагалі унікальна. Вона у нас унікальна із унікальних комісій, земельна. Вона три дня засідає.
Так и вы будете заседать.
Ми ні разу ще три дня не засідали. Ми сьогодні справилися. Не накаркайте. Ми сюди за день справлялися. Три дня.
Ні, ну так, цивільна комісія.
Земельна у нас там витворяє. Ми, ми за день справлялися.
Так.
Ні, Вона каже, що одинадцята ще.
Да.
Ранку
А, це саме зараз такі питання буде.
Це сімсот п'ятдесят знімається додатково.
Я не можу нікого направити.
Не додатково, це знімається, а додатково, я не знаю,
Я довго буде
бухгалтерія, бухгалтерія, на жаль.
Гроші стадіону правильно?
Так, і до тих мільйона шістсот, ось о, капітальний ремонт бігових доріжок, і ще на два, на третю і на десяту, мільйон сто десять вісімсот. Це навколо стадіона ще додатково бігові доріжки.
Добре, дякую.
І на третю школу теж.
А що буде дорожче?
Навірно, теж якісь.
Я все, я
Я так зрозуміла.
Раз сказала, що говорить неправду. Я сказала другий раз говорить неправду.
Я знаю безпосередніх людей, одинадцятикласників.
Це вже
Хто не захотів,
Значить, або, або, або просто асфальт робиться,
бухгалтерії можливо. Бо я так зрозуміла, що й освітлення.
А наступне,
Ми ж
Резиновий
є інформація. Тоді, коли ми піднімали це питання ще
Або
Е, сто тисяч на енергозбережувальні лампочки.
Оксана Миколаївна сказала, що
Просто це вже в школі буде, директор буде
нічого не
сто тисяч. Ми ж тут не розподіляємо класи чи, чи школу.
По переходу від
На вісім чи, чи вісім, чи дванадцять тисяч на школу. Так.
А на проєкт
Що мені, мені треба.
Будь ласка,
Щас, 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 теж ось вісім тисяч на перехід і дванадцять тисяч на утеплення фасаду.
Більш так не робіть, не говоріть.
Це на розробку проєкту, так?
Так, ось. Фасад.
Комп'ютерний клас.
Комп'ютерний клас ми закупляємо е, чотири комплекти, два вже є. Там вже Оксана Миколаївна буде виходити.
Чотири комплекти, в смысле, на
одинадцять, да, сорок чотири комп'ютери, то есть чотири комплекти по одинадцять комп'ютерів.
А на які класи, ще- на які школи ще невідомо, так?
Так. Не знаю, да, не знаю. Це Оксана Миколаївна там вона збирала статистику, все, все.
Я з світами скажу, що на третя школа дуже чекає комп'ютерний клас.
Так, от я бачите, вас попала, як ви мій депутат.
Так?
Да, вулиці Київської.
Я
Підождіть, по-моєму, у мене десь було записано в пояснювальній. Щас. Ви з Оленою Юріївною, щас, якщо я знайду, бо я тут усе так були написані.
Пояснювальні?
Так, в пояснювальній, на які